Внаслідок ракетного обстрілу постраждала цивільна інфраструктура. На номер 101 почало надходити багато повідомлень про те, що є і пожежа, є постраждалі. Тому рятувальники одразу вирушили на місце і приступили до ліквідації пожежі, розбору завалів та пошуку постраждалих. Трапився повторний обстріл. На жаль, і рятувальники, і інші оперативні служби попали під повторний обстріл. Наразі 5 рятувальників перебувають у лікарні, деяких з них в тяжкому стані, і один рятувальник загинув на місці. Постраждали житлові будинки, один спалахнув на площі 120 приблизно квадратних метрів. Рятувальники ліквідовують пожежу, працюють усі оперативні служби на місці, психологи ДСНС і Національної поліції надають психологічну допомогу постраждалим і мешканцям, місцевим мешканцям. Роботи продовжуються.